Погоджуюсь повністю, шановний Артуре, шановні європейці. Безумовно, на сьогодні ми розуміємо це все. Для нас це єдина можливість. Політична інтеграція і економічна. Відповідно, якщо політична і економічна, одним з перших має стати процес енергетичної інтеграції. Да? Бо для нас сьогодні енергетична безпека і енергетичний фронт такий же важливий, як і бойовий, розумієте? І події останніх днів показують і напрямки ракетних ударів, ви ж бачите, що робить Путін, і газова атака, ось ця, зараз побачимо, що завтра буде з першого січня, да? О сьомій годині ж припиняється, припиняється транзит. Е, і тому, безумовно, саме енергетична безпека, енергетична інтеграція є запорукою от існування країни на сьогодні. Чим швидше ми інтегруємося в енергетичну систему Європи і об'єднаємо енергетичні ринки для того, щоб наш ринок був частиною європейського ринку, і, відповідно, він не був би залежний від зовнішніх факторів, таких як російська там агресія і так далі. І оце друга теза, коли він каже, для вас енергетична інтеграція і об'єднання ринків є питанням виживання не тільки енергетики, а й питанням виживання країни України, держави України.